Я займаюся реставрацією. Для прикладу, щоб ви знали, от опори проспект Свободи ми реставрували повністю, це є старі опори 1900 року, і всі елементи несучі повністю верхні частини по старих фотографіях були нами відновлені. Так само у нас відновлено, у нас є дуже багато напрацювань. Стосовно цих тумб і то, що було зазначено, що були оглянуті німецьким експертом Андреасом Альтхамером, хотів би висловити його думку. Ним, власне, було відзначено, що всі тумби, які він до цього бачив, ці КТП, вони всі були круглої форми. Берлін, Польща, людина з 79-го року займається реставрацією, багато чого бачила. І він відзначив, що квадратних він ще не бачив ніде. От, тому Львів, власне, ці тумби його дуже зацікавили. Він буде клопотати перед керівництвом ГІЦету, щоб взяти часткову участь в цьому. Не знаю, що з цього вийде. Наразі це все на рівні пропозицій. Ну, але я маю надію, що щось з цього вийде. Стосовно цих тумб, що є, цих КТП, що є, відреставрувати можна будь-що. От, вони є в поганому стані, але є збережені всі елементи, є збережені елементи каркасу. Верхня частина так само, це є все цинкові елементи, які простояли 100 років, як правило, цинк служить 70-80 років, але вони в хорошому стані, відносно, ну, як беручись до свого віку. Вся нижня частина, яка була кородована, вона міняється, всі декоративні елементи міняються. Єдине, що, власне, то, що я почув, що розміри нового обладнання, воно ніяк не поміщається в цю стару КТП. Не знаю, може, якщо є можливість ну, інженерів, можливо, щось можна вдіяти з тим обладнанням, щоб його, ну, може, якісь різні пропозиції, інші виробники, я не знаю, я в тому некомпетентний. Наскільки, щоб по трансформаторах і це. Тим більше було прозвучало, що стоїть всюди по два КТП, в одному обладнання, в другому трансформатор. Можливо, тоді можна, я так зрозумів, що в цьому круглому КТП стоїть що обладнання, що трансформатор в одному місці, так чи ні? Ну, в одній будівлі. Відповідно, ви маєте дві ділянки і ви хочете поставити щось одне. Я так розумію, що тут ще ваш надлишок ніяк.
Збільшується потужність станції.
Якщо можна.
Угу.
Але зачекайте, можна питання? Є тумби, котрі ви обстежували, котрі лишилися ще, і тумби, котрі вже демонтовані, ви також обстежували.
Так. Так.
Чи ті демонтовані тумби можна ще врятувати? Бо я так розумію, їх демонтували.
Їх можна врятувати, вони трошки варварським способом були демонтовані, але якщо ну, їх можна і ті врятувати, і, скажімо, ці, що нові, демонтовувати, не просто стропами його обтягувати, розумієте, коли ви уявіть собі, виступаюча частина з цинку, і кран тягне догори, він просто весь цинк зминає до середини. Тут появляється багато лишньої дурної роботи.
Яка, ну, так само коштує, і так само той цинк він може просто при виколотці, при цьому, ну, і може тріснути. Я не знаю, який в нього, ну, як він себе може повести, але краще, коли воно вже є ціле, нормально демонтоване і ну, менше нам роботи, працівникам і реставраторам.